Сьогодні в черговий раз розвінчувала міфи. Я однаково люблю і мамографію, і УЗД, але чи може викликати мамографія рак молочної залози? Існують деякі дослідження, які доводять, що дійсно є рентгеніндуковані раки. Але я не бачила ні одного дослідження, яке б дійсно показало гістологічні відмінності між звичайним раком молочної залози та рентгеніндукованим. І тут для мене є спірне питання. Якщо ми робимо мамографію регулярно і виявляємо рак, а саме в цьому і є сенс проведення мамографії, то чому більшість раків зазвичай виявляється, ну, наприклад, в нашому центрі, у тих дівчат, які ніколи в житті не робили мамографію, які ніколи в житті ніяк не обстежувались і в них не було ніякого опромінення? Тому орієнтуйтесь все ж таки на науку, орієнтуйтесь на те, що вам рекомендують лікарі, і мамографія в цьому переліку, вона є на першому місці для виявлення раку молочної залози. Попередити ми його не можемо, спрофілактувати ніяк не можемо, ніякої чарівної таблетки, ніякого заговору, ніякої молитви, ніяких заходів там для здорового способу життя. Ну нічого немає такого, щоб його точно на 100% спрофілактувати. На сьогоднішній день існує лише раннє виявлення раку і, відповідно, вчасне лікування і безрецидивна виживаність якомога довше.